Я вперше почув поезію Грінченка, не знаючи, що це Grinchenko. Це вірші, яких мене вчила моя бабуся. Це зорі. І тоді я носив першу свою вишиванку, яку мені вишила бабуся. Ось, і вона мене тоді навчила цього вірша. Мамо, любо, глянь, як сяють в небі зорі золоті. Кажуть, люди, то не зорі, сяють душі, то святі. Кажуть, хто вмів на світі вік свій праведно прожить, хто вмів людей любити, зла нікому не робив. Бог того послав на небо ясною зіркою сіять. Правда, мамо? То не зорі, тільки душі то горять. Такі речі, вони відгукувалися у людських серцях, тому що це було... Ми і зараз плачемо, коли ми це читаємо. Як же ж тоді люди плакали, коли це чули? Бо воно кореспондувалося з реальністю. Ми зараз бачимо людей, які втратили домівку, втратили своїх рідних. І ми співпереживаємо, ми співчуваємо цим людям. І тоді на нашій не своїй землі Grinchenko бачив таких людей, цих безправних українців в злигоднях, в горі, в нещасті, в біді. І він їм співпереживав. І оцей вихід він бачив в боротьбі, праці для свого народу, в просвіті свого народу. Щоб оця темнота, про яку казав Куліш, страшна, не панувала. 17-го березоля 17-го року в святі відновлення просвіти у Катеринославі, тепер це Дніпро, я би хотів, щоб це був Січеслав, але виконали марш «Стяг» з музикою Феодосія Чесника, слова Бориса Грінченка. Після «Ще не вмерла». Це співали, справді, і Борис Антоненко-Давидович, як козак Запорозького корпусу, йде в бій під Оратовим на Вінниччині, на Поділлю проти московських імперіалістів і починає співати, щоб підбадьорити своїх козаків, починає співати «Стяг» Бориса Грінченка. І ближні козаки підхопили цю пісню, тобто знали цей текст. Ось, і це дуже теж показує, що тоді це було дуже, ну, відгукувалося в серцях. Звичайно, ця пісня одна з таких, як тепер люблять казати, драйвових пісень. Вона часто, тобто, якщо ти хочеш вдало закінчити свій виступ якоюсь вдалою там такою енергетичною піснею, то це буде пісня «Стяг». Ну, там встають і починають співати разом з тобою. Мені дуже приємно, звичайно, що я став амбасадором Цього проєкту з точки зору, щоб мені вперше побачили вишиту сорочку привселюдно люди. Ось, і це велика честь, безперечно, і велика, ну, можна сказати, дяка всім учасникам, що саме вибір впав на мою скромну персону. Я мав в дитинстві кілька вишиванок, бабуся їх вишивала. Потім мені вишиванку вишила моя наречена. Певний час ми перестали вже вдягати вишиванки, я особисто, перестав вдягати вишиванку на сцену. Тому що я хотів показати, що вишиванка – це вдома. Коли я залишаюсь наодинці або йду до церкви ще там, то це для мене. А якщо я йду на сцену, я можу і вийти в джинсах чи вийти в чомусь такому, так як я живу. Це теж певна така була демонстрація, звичайно, максима юнацька, щоб показати, що це, ну, що ми так, як от всі, а ми не всі. Тобто, що ми всі, як всі одягнені, ми не демонструємо українство, ми просто цим живемо. Тому я брав бандуру і там в чорному чи в якомусь джинсовому одязі і просто грав там. А чому ви не в вишиванці? А чому ви не на могилі Шевченка? Ну, наприклад, було таке, ми граємо на базарі в Каневі. Підходять люди, нас оточили, величезна кількість, слухає, 99-й рік. Це базарний день. І вони нам кажуть, а чого ви не на могилі у Шевченка там? А я кажу, стоп, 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 чекайте. А давайте так, а хто зараз там на могилі? Нікого. А кажу, люди ж тут? Так, люди тут. Так ми ж для людей це робимо. Ми хотіли вийти з цього ерзацу із декорацій, що українство це декоративна якась, знаєте, от що ми вдаємо з себе, а насправді ми не українці. І тому я вдома носив шаровари, вишиванку на Різдво. Ніна моя завжди була в намітці, і зараз в намітці. Діти мої всі були, дітям вона всім вишила, і моя теща вишивала, і мама мені вишила окремо вишиванку, дуже дорогу для мене. Ми те зараз спостерігаємо, що українське повертається через отаку важкі, такі, можна сказати, пологи. В Апокаліпсисі можна згадати, що вибрана ця облюбленниця Божа, тобто кохана Божа, це церква, народжує синів. Вона в муках їх народжує. Так от зараз ми можемо сказати, ми облюбленці, ми улюбленці Божі, і в таких муках народжуються справжні вільні сини вільної України. Справжні люди, для яких органічно носити вишиванку і на сцені, і вдома, і в побуті, і на фронті.
І це не є частиною, знаєте, якогось, знаєте, туману в очі, а це просто частина єства. Тому це дуже важливо, мені здається, що в цих от важких наших вогні, в крові, в металі народжується справжня Україна, про яку так мріяв Борис Grinchenko.